Доброго ранку, шановне панство, глядачі каналу. З вами Саня, бродяга за кермом. Як завжди, незмінний його ведучий цього каналу. Коротше, вчора з Франківська добрався я таки до бази в Каліновку, лишив машину тут. Вона переночувала, я поїхав, з'їздив легковою додому, привів себе в порядок. Коротше, такі діла. А це зараз що? Думаю, сижу да й думаю, показав я вам вчора коротесенький огляд своєї машини, ласточки, да? Ну, знаружи. А тепер ось така от у мене Вольва. Я вже казав, ви її бачили, все, в салоні вона виглядає саме так. Коротше, машинка акуратна, компактненька, потолок такий не низький. В принципі, дві спалки, ну такі стандартна комплектація, нічого такого аля крутого, навороченого тут нема, ніяких не кофеварок, нічого. Ну, в принципі, тем не менее, я вам так скажу. Мені робити на ній комфортно. Йде машинка хорошо. Коробочка така от ось iShift. Ну, це вольвовська коробка. Хто знає, той знає. Хто не знає, то це вона зараз стоїть в нейтральному положенні. Отак, переключаються передачі, автомат. Нейтраль, автомат і мануал, да, механіка, можна клацати з передачами. Понижені, повишені передачі, коротше, такі. Ну і реверс назад. Нажимаємо кнопку, це лягає в таке парковочне положення, щоб не мішала коробка. Так, в принципі, такого вау, нічого тут такого нема. Ящички, тут у мене всякі кульки. Тут теж всяка така предохранители, провода там все таке. Рація така не закріплена нормально. Ну і тут теж всякі там документи. Таке. Холодильник. Холодильник, холодос. Видвигається отак. У мене там що хочеш, свої нюанси. Робоче місце. Нормально. І тут ще один ящик під документи. Ну так от, пістолет обдува салона, вешалочка. Таке от. Отак і працюємо. Так що, коротше, зараз чекаю, мене мають набрати і заїдемо на склад. Там прямо не видно отсюда, прямо синій це склад. Там. Коротше, за цією фурою прямо склад і там рампи на розвантаження. Чекаю дзвінка.